Чим більше я занурююсь у світ механічних клавіатур, тим більше відкриваю для себе багато чого цікавого. А також я все більше і більше дивуюсь, які прикольні клавіатури зараз можуть робити популярні бренди на ринку. Тому у цьому відео хотів би розповісти вам про ще дві круті новинки від GamePro. Це дві механічні клавіатури, які мають один той самий формат, той самий дизайн, але мають певні відмінності у середині, про які якраз ми сьогодні детально і поговоримо. Мова піде про GamePro MK130R і GamePro MK130 Pro. Давайте почнемо з молодшої версії GamePro MK130R. Це дротова механічна клавіатура у форматі 60%. Тут 61 клавіша. І саме даний формат оцінять більшість користувачів, які хочуть якомога компактнішу клавіатуру, яка не займає багато місця і яку легко можна носити з собою в рюкзаку. Я таке особисто практикую, тому кажу, що це зручно. Мені дуже подобається такий формат саме компактних бордів. Так, тут немає ефок, немає додаткових кнопок з блоком numpad, але саме такий формат обирає той, кому потрібна саме така клавіатура. При тому у даного виробника є повнорозмірні клавіатури, тому не проблема щось підібрати. Клавіатура виглядає привабливо. Вона доволі строга, лаконічна, хіба розфарбовка кейкапів тут більше виділяється зі свого стиля клавіатури та по смаку буде на любителя, якщо вам подобаються подібні кольори. А так сам борт, тобто його корпус чорного кольору. Клавіатура зроблена із пластику, його якість і збірка усієї клавіатури на хорошому рівні. Клавіатура не хрустить, проходить тест на скручування, уся конструкція відчувається достойно. На передній частині корпусу розташувався неброский логотип GamePro, а на задній частині зліва у нас є роз'єм Type-C для підключення клавіатури. Кабель Type-C Type-A довжиною 1,8 метра йде в комплекті. У комплекті, до речі, є пулери для свічів та кейкапів, безпосередньо самі кейкапи, тут їх багато додаткових, є інструкція та прикольні наліпки. Знизу на корпусі є гумові ніжки. Клавіатура на них стоїть на поверхні добре. Додаткових ніжок тут немає, тому кут положення тут тільки один, але він комфортний. Кейкапи даної клавіатури зроблені із ABS пластику з технологією Double Shot. Це звичайний пластик, який нічим не виділяється, але його плюс у тому, що він легший і символи не будуть стиратись. Зроблені самі кейкапи непогано, відчуваються приємно, і символи виглядають теж добре. Товщина стінок теж, я вважаю, нормальна, тому якогось дискомфорту при наборі я не відчув. Ну а профіль кейкапів тут OEM. З плюсів даного борду є також підтримка HotSwap, гарячої заміни свічів без будь-яких зусиль. Причому HotSwap тут повноцінний, а не як у деяких бордів. Кожен перемикач ви можете зняти і замінити при необхідності. Перемикачі тут Outemu Red, це недорогі свічі, але доволі популярні. Вони достатньо тихі, плавні та швидкі на спрацювання. Сила натиску тут складає 45 грамів, хід до спрацювання 2 мм, а повний хід 4 мм. Свічі не мають відчуття піску або нечіткості під час натиску, а ресурс складає до 50 мільйонів натискань. Стабілізатори на клавіатурі теж відпрацьовують непогано. Я би не сказав, що вони тихі, але хід у них плавний і без дискомфортного звуку при натисканні. Мінімальну змазку заводу вони мають, ходять плавно, доволі чітко. На клавіатурі комфортно грати та можна набирати текст. Тайпінг можете оцінити зараз самі, і мені він подобається. Якщо заглянути у середину, то можна побачити RGB діоди підсвітки. Вони розташовані з північної сторони. Підсвітка тут доволі приваблива, вона має різні режими, її можна налаштовувати і по швидкості, і по яскравості, і виставляти різні ефекти. На кейкапах просвічуються як англійські, так і українські літери, тому це явно плюс. У середині клавіатури також є шумка, і вона в позитивному ключі впливає на звук при тайпінгу. Зверху ми можемо побачити металевий плейт, під ним є шар піни EVA, далі у нас сама плата, і знизу є ще один шар піни EVA. І для такої ціни борду це класно, тому що тут є два шари піни, причому непоганих по товщині. Звук стає більш глухим і без дзвону металу. Перевагою також є те, що даний борд підтримує софт, тому клавіатуру можна налаштовувати через ПК. Застосунок доступний для Windows і його можна завантажити з сайту GamePro. GamePro MK130 Pro. Ця модель буде вже цікавіше. Але по суті те, що я сказав про попередню модель, багато чого стосується і цієї. По дизайну клавіатура практично та сама, з відмінності буде тільки розфарбовка кейкапів, тут інші кольори, а так сам борт теж чорного кольору, форм-фактор, якість збірки, формат клавіатури, тут все аналогічно до GamePro MK130R. Питань до збірки та матеріалів тут також немає. Клавіатура гарно зібрана, має гумові ніжки, також присутня RGB підсвітка, та вона теж підтримує софт. Але все ж таки певні відмінності у даного борду є. Ця клавіатура вже підтримує бездротове підключення по 2.4 каналу та Bluetooth 5.0. Для цього є USB-свисток, ну а Bluetooth відповідно вбудований. А на нижній частині корпусу є тумблер, яким ви включаєте або виключаєте клавіатуру. Якої ємності акумулятор тут, на жаль, виробник не вказав, але в моїх умовах використання клавіатура тримає заряд близько 5 днів.
Свічі у даної моделі також Outemu Red з тими самими параметрами. І дана клавіатура також підтримує HotSwap. Це універсальний сокет з підтримкою 3 і 5 пін свічів. Тут не потрібна пайка, щоб заміняти перемикачі, тому не складно знайти і швидко та просто поставити інші свічі при бажанні. Тут такі самі стаби, вони теж змащені, і тут також є шумка всередині, але тут вже шумки на один шар більше. Окрім шумки між платою та плейтом, а також на дні корпусу, тут є тонкий шар силікону на самій платі. Таким чином свічі сидять плотніше і не стукають по платі при натисканні, і звук получається тихішим і більш глухим. Тайпінг тут по відчуттям такий самий, але от по звуку мені ця модель подобається більше. Зараз на відео ви все можете також оцінити самі. Дана клавіатура підтримує індивідуальне налаштування with RGB LED Lighting через фірмове програмне забезпечення. Підсвічування тут яскраве та насичене, це робить клавіатуру ефектною частиною будь-якого сетапу. Ти також зможеш зберігати персональні профілі під різні сценарії використання і налаштовувати клавіатуру у програмі. По суті, відмінності між цими клавіатурами полягають у додатковому шарі піни у моделі Pro та можливості бездротового з'єднання по 2.4 та Bluetooth. Тут вже ви обираєте, який вам варіант більше підходить. Клавіатури практично однакові і по дизайну, і по якості, і мають однаковий формат. Якщо ви розглядаєте для себе цікавий борт, то рекомендую розглянути саме ці моделі клавіатур.